Євангелія Матфея, глава 4. Четверта глава Євангелія від Матвія. Ця глава описує випробування Ісуса в пустелі, початок Його публічного служіння, заклик перших учнів та Його перші проповіді і чудеса. Перша спокуси Ісуса в пустелі. Матвій, 4. 1 до Події Дух Божий веде Ісуса в пустелю, де він постить 40 днів і ночей. Після посту до Нього приходить диявол, щоб випробувати його, і пропонує три спокуси один перетворити каміння на хліб, щоб задовольнити голод. Ісус відповідає не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що виходить із уст Божих. Другий кинутися з храму, щоб ангели його врятували, демонструючи свою божественність. Ісус каже: Не спокушай Господа Бога Твого. Третій. Поклонитися дияволу в обмін на всі земні царства та їх славу. Ісус відмовляється: Господу Богу Твоєму, поклоняйся і йому одному служи. Після третьої спокуси диявол відступає, і ангели служать Ісусу. Значення, ці спокуси показують людську природу Ісуса, але також Його досконалий послуг волі Божій. Ісус долає кожну спокусу Словом Божим, показуючи силу Писання. Спокуси символізують три головні сфери фізичні потреби, гордість і жадобу влади. Другий початок служіння в Галилеї Матвій – 4:12.17. Події. Після арешту Івана Хрестителя Ісус іде в Галилею. Він оселяється в Капернаумі, виконуючи пророцтво пророка Ісаї. Народ, що сидів у темряві, побачив велике світло. Ісус починає проповідувати з такими словами. Покайтеся, бо наблизилося царство небесне. Значення: Перехід до Галилеї символізує початок проповіді Божого царства. Світло в темряві вказує на те, що Ісус приносить спасіння тим, хто перебуває в духовній темряві. Третій заклик перших учнів Матвій 4 години, 18 хвилин до 22. Події. Ісус зустрічає двох братів Петра, Симона та Андрія, які були рибалками. Він каже їм. Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. Вони залишають свої сіті і йдуть за ним. Потім Ісус закликає інших двох братів Якова та Івана, які також залишають все, щоб стати його учнями. Значення, заклик учнів показує готовність людей залишити все заради служіння Христу. Фраза ловці людей символізує місію проповідувати Євангеліє і приводити людей до Бога. Четверте проповідування, зцілення та служіння Ісуса Матвій. 4.23.25 Події Ісус ходить по всій Галилеї, навчаючи в синагогах, проповідуючи Царство Небесне і зцілюючи хворих. Його слава шириться, і до Нього приводять усіх, хто страждає від різних хвороб, біснуватих, паралізованих, і Він зцілює їх. За ним ідуть численні натовпи з Галилеї, десятимістя Єрусалима, Юдеї та Зайордання. Значення проповідь про Царство Небесне стає центральним посланням Ісуса. Чудеса підтверджують Його божественну владу і милосердя. Широка популярність Ісуса показує, що Його місія охоплює всіх людей незалежно від походження. Загальне значення глави перше випробування в пустелі. Ісус демонструє, як протистояти спокусам через віру і Слово Боже. Другий початок служіння. Ісус починає виконувати своє божественне покликання, проповідуючи про покаяння і спасіння. Третій заклик до учнівства Ісус закликає людей йти за ним, ставлячи Царство Небесне понад усе. Четверте Сцілення і чудеса. Дії Ісуса підтверджують Його місію Спасителя і Його співчуття до людства.